Шановні колеги, слава Україні! Шановні члени президії, раді вітати усіх на засіданні в рамках 26-ї сесії Хмельницької обласної ради вже в шостому році нашої спільної роботи. На засідання президії прибуло 20 членів президії, що дозволяє розпочати повноцінну роботу. Сьогодні маємо визначити коло питань, що будуть запропоновані по проекту порядку денного пленарного засідання 28-ї сесії обласної ради. Чи будуть члени президії інші пропозиції? Якщо інші пропозиції немає, пропоную перейти до виконання завдань. На попередній засіданні комісії президії обласної ради в рамках 18-ї сесії було винесено 18 питань, які подано відповідно до статей 27 та 28 регламенту Хмельницької обласної ради. Усі проєкти рішення оприлюднено на офіційному сайті обласної ради відповідно до вимог статті 26 регламенту надіслано вам, шановні колеги, та депутатам ради електронною поштою. Орієнтований перелік питань, які розглядаються на засіданні постійної комісії для зручності роботи на президії, вам подано під час реєстрації. Переходимо до формування порядку денного пленарного засідання. Перше питання на розгляд сесії винесено питання перше про звіт голови обласної ради. Всі постійні комісії підтримали запропонований проект рішення, прошу членів президії визначити відповідні питання до проекту. Дякую, колеги. Наступним на розгляд сесії винесено питання, які стосуються депутатських запитів. На розгляді нині знаходиться 37 депутатських запитів. Автор одного з них погоджується зняти свій запит з розгляду це звіт голови обласного бюджету на придбання шкільного автобусу для Білогірської селищної ради Шепетівського району. Автори 36 запитів наполягають на продовженні терміну розгляду. Усе це викладено в наступних двох проектах рішень. Друге питання про зняття з розгляду депутатського запиту. Третє – про продовження терміну розгляду депутатських запитів. Всі постійні комісії підтримали запропонований проект рішення. Колеги, ставлю на голосування два питання. Колеги, чи є додаткові запитання? Тоді рухаємося далі. Четверте питання про затвердження розпорядження голови обласної ради. П'яте про надання дозволу на використання матеріальних цінностей з балансу підприємств, закладів та організацій об'єктів спільної власності територіальних громад, сіл, селищ міст Хмельницької області. Шосте про внесення змін до рішення Хмельницької обласної ради 19 жовтня 2011 року номер 18/6/2011 про затвердження переліку об'єктів спільної власності та громад сіл, селищ міст Хмельницької області, управління якими здійснює Хмельницька обласна рада. Сьоме про обрання представників громадськості до складу поліцейської комісії Головного управління Національної поліції Хмельницької області. Восьме про план роботи Хмельницької обласної ради на 2026 рік. Дев'яте про внесення змін до рішення обласної ради від 21 вересня 2022 року номер 24 12 20 22. Десяте про антикорупційну програму Хмельницької обласної ради на 26-20 2028 роки. 2026-2028 роки. 11. Про внесення змін до порядку використання коштів обласного бюджету, що виділяється для надання фінансово-кредитної підтримки суб'єктів підприємництва. 12. Про внесення змін до рішення Хмельницької обласної ради від 21 грудня 2018 року номер 44 23 20 18 стратегічний план розвитку мережі закладів загальної середньої освіти, об'єктів спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Хмельницької області. 13. Про перейменування дитячого будинку Хмельницької обласної ради комунальний заклад Хмельницької обласної ради дитячий будинок Хмельницького. 14. Про реорганізацію комунального соціально-медичного закладу Межибіжський дитячий будинок інтернат. 15. Про внесення змін до видів економічної діяльності Хмельницької обласної міської ради. 16. Про поділ земельної ділянки, яка перебуває у постійному користуванні комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький». 17. Про надання згоди на безоплатну передачу майна комунальної власності Жовтневої селищної ради у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Хмельницької області. 18. Про погодження передачі з комунальної державної власності нерухомого майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Хмельницької області. Прошу членів президії визначитися щодо включення цих питань до порядку денного нашого пленарного засідання в рамках 28 сесії. Ставлю на голосування. Шановні члени президії, на цьому перелік питань включення до проекту порядку денного пленарного засідання 28-ї сесії вичерпано. Запрошую на годину усіх, хто на залу для пленарного засідання.